У пошуках альтернативи уже чимало країн відмовилися від атомних електростанцій, натомість активно почали будувати сонячні та вітрові. Світовий бренд тренд дійшов і на Львівщину. Один із прикладів у Сколівському районі. Як використовують енергію сонця, дізнавалась Інна Тафійчук.
У Сколівському районі сонце змусили працювати. На даху лікарні встановили сонячні колектори. Вони ж і генерують енергію сонця. Встановили чотири колектори. Електроенергії вистачає для підігріву води. Її ж у лікарні щомісяця використовують близько десяти тонн. Найбільше гарячої води потребують на кухні, адже лікарня розрахована на двісті пацієнтів.
Дуже нам вигідні, що ті батареї є, що є вода зранку. В літі то було прекрасно, бо вода була нагрівалася до п'ятдесяти градусів навіть. А в похмурий день, якщо навіть трошки менше, в нас є бойлер, то він догріває нам воду, тому що ми миємо посуду в теплій воді і ополіскуємо гарячою водою, де потрібно, згідно санпіну, до сорока градусів Цельсія.
Не менше гарячу воду використовують в інфекційному відділенні, адже тут для хворих спеціально обладнані кімнати-бокси, де у кожній палаті два ліжка та душові кабінки.
Гаряча вода помитися, і душ використовувати, і в вмивальнику є гаряча вода. Це є дуже. Вони не виходять, не, не, не спілкуються, не контактують з іншими хворими, з персоналом. Вони повністю є в боксі. Це є специфіка боксованого відділу, що ми ізолюємо хворих від одних, від одних і від, від, від персоналу. Мається на увазі, щоб не було якихось, ну, перехресних інфекцій і, і тому подібне.
Вартість такого проекту – сто тисяч гривень. Встановили сонячні батареї частково за кошти з районного бюджету, а частково за іноземний капітал. У лікарні кажуть, економія грошей наразі не така значна, однак уже підрахували, що користуватися енергією природи таки вигідно.
Це дуже вигідна справа, тому що все ж таки дає економію біля десяти тисяч гривень. І це проект, напевно, передбачений на довго, довготривалий термін, тому що ми відчуємо тільки чисту економію через п'ятнадцять років.
Однак, аби лікарня повністю перейшла на власну електроенергію, таких новітніх установок необхідно щонайменше триста. До слова, у Сколівському районі почали активно застосовувати і інші альтернативні джерела енергії. Зараз працюють над встановленням вітроелектростанцій. Вони будуть у селі Орів та в селі Ямельниця.
На сьогоднішній день там вже встановлена вежа, яка робить заміри вітру, і сподіваємося, що десь рік-два і ми розпочнемо цей проект. На сьогоднішній день вже є інвестори, потенційні інвестори, які хочуть ну, інвестувати в даний проект.
На Сколівщині працюють над питанням використовування енергії і гірських річок. У планах збудувати міні-ГЕС на річках Опір та Стрий. Інна Тафійчук, Андрій Дробний. Новини.